Всім великий привіт! У нас знову весняна погода на вулиці, все розтало, хоча у нас дощ, снігу майже не було. Я хотіла позбирати сніг і полити так розсаду, але не вийшло, тому що сніг випав трішки, потім пішов дощ, все заледеніло, а потім розтало. І ось у нас отакий пейзаж кругом. Нема ніде сніжку, все кругом зелене. Сьогодні хотіла поговорити на таку тему про мій досвід із тонелями і чому я від них відмовилася. Раніше ще, мабуть, років п'ять назад ми ставили тонелі. Тонелі робили із, побачили в інтернеті, по, зробили із труб, із поливних, із двадцятки. Порізали такі, здається, по метр шістдесят такі кусочки і зробили з них дуги. Да, цей спосіб можна робити, але я не совітую. Тому що труба м'яка, і були такі моменти, коли ми накрили у лютому місяці свої плантації оцими тонелями, то коли пішов мокрий сніг, оці дуги зігнуло, взагалі зігнуло і приплюснуло до землі. Але коли вийшло сонечко, розтанув сніг, вони випрямилися і все було добре. Але ж вони дуже пружинять і не дуже зручні. Хоча, звичайно, можуть бути. Можна зробити із, з таких лозин, які гнуться, із, ну, з дерева. Є такі гнучкі кущі, які можна зрізати з них такі лозини одинакового розміру і робити з них тонелі. Це саме дешевий спосіб. Можна кріпити оцю плівку і або агроволокно вірьовками між, ну, це, на цю тему багато є відео, на кожній дузі прикріпляється вірьовка і за допомогою неї кріпиться ця плівка до цієї дуги, щоб вона не парусила. Але саме швидше протягнути е, каплю або вірьовку посередині цієї, ну ось так, так як отут зроблено, ось верхушка, ось, ось верхушка, ось принцип той самий. Тут лежить ось перемичка, і так же робиться на цьому тунелі, потім із самих країв забиваються колишки, і до нього кріпиться вірьовка чи капля, і за допомогою цього дуги не роз'їжджаються. У чому ж особливість плівки і агроволокна? Звичайно, поки ще холодно, то плівка непогано, дуже непогано. Але ж коли виходить сонечко, то там стає дуже-дуже жарко. І приходиться обов'язково провітрювати, тому що туди не заходить повітря. І оці каплі, оця вологість буде зберігатися і будуть розвиватися грибкові хвороби. Також, коли каплі будуть капати на полуницю, то будуть опіки на листі. І якщо можна один раз якийсь прозівати і не відкрити, то оця полуниця, вона просто згорить. Там з неймовірною швидкістю піднімається температура. Звичайно, там, де плівка, плівкою, якщо, якщо є можливість кожного дня знаходитися біля цієї полуниці, кожного дня від, піднімати сторони, провітрювати, то це, звичайно, дієвий спосіб. І буде полуниця десь на тиждень раніше, ніж під агроволокном. А взагалі укриття дає старт швидший на дві, два тижні. Якщо ж накривати агроволокном білим, звичайно, чим товща, чим більша плотність, чим більше мікрон на агроволокні, тим буде тепліше і буде більше полуниця захищена від заморозків. У нас останнім часом дуже-дуже часто, не то що дуже часто, а взагалі кожного року є е, заморозки, які повертаються. Навіть можуть бути і в травні, коли полуниця цвіте, і навіть тоді, коли вже будуть висіти ягоди. Для цього ж, щоб зберегти цей цвіт, Звичайно, якщо буде десь мінус два, то агроволокно збереже і плівка збереже. Це якщо буде заморозок. Якщо ж буде мороз з вечора, то це вже зовсім інша ситуація. Я накривала ті, що в мене були накриті плівкою, всякими покривалами, всякими агроволокном, яке, яке в мене залишалося, навіть чорним на ніч накривала, потім знімала, щоб зберегти цвіт. Тому що цвіт вибивається дуже швидко. При, якщо температура на полуниці, де росте полуниця, де росте квіточка, якщо опускається менше мінус одного, то квіточка вже вимерзає. Мінус один ще так може видержати, але теж не завжди. Тому я від цього відказалася, тому що бувають у нас дуже сильні вітри, у нас зриває все на світі. Мені набридло бігати відкрий, закрий, відкрий, закрий. Це кожного разу. Бувало таке, що зривало ту плівку, зривало те агроволокно, взагалі піднімало всі оці дуги вмісті з плівкою і перекидало взагалі. І після цього я сказала чоловікові, або теплиця, або я не буду більше накривати, тому що я не хочу. Буває, що скільки вкладаєш в це праці, а потім якийсь один мороз, один сильний вітер, все поздувало і все померзло. Один раз було таке, що було мінус сім, і ніяке агроволокно, ніяка плівка, звичайно, не утримає такий мороз у тонелях. Тому що все-таки тонелі – це не теплиця. В теплиці тут великий прошарок повітря, і, і тут теж ми рано навесні, коли будуть, бувають морози і зацвіта полуниця, то ми теж накриваємо, хто зі мною давно, то ті бачили, то ми накриваємо хоча б зверху, тут всім, чим є. Біле, біле, чорне, чорне, якби тільки на ніч накрити, щоб мороз не пошкодив. Тож ми від, відмовилися від цих дуг. Я думаю, що можна навіть і без дуг просто розстилати агроволок-, агротканину на верх полуниці білу і не відкриваючи, не провітрюючи до того моменту, коли полуниця почне цвісти. Коли полуниця починає цвісти, то тоді треба відчиняти для запилення.
І, звичайно, треба поопускати трішки агроволокно, щоб воно не придавлювало полуничку. Ну, у мене п'ятдесят мікрон, то ну, не придавлювалася так дуже полуниця, ну, почувалася себе непогано. Але як тільки бутончики вийшли, що вони отут зацвітуть, я старалася його знімати. І взагалі я старалася знімати тільки е, полуниця пішла рости, тільки вже на вулиці тепло. Я на день взагалі оце агроволокно без дуг я відчиняла. Відкривала, а на ніч, коли вже холодало, тоді я вже накривала і придавлювала кирпичиками. Так воно, ну, у нас такий регіон, що в нас дуже дують сильні вітри. І от оці, оці тунелі дуже часто не витримують. Тож я від них відмовилася. А там, звичайно, кожен вирішує сам. Звичайно, якщо невеличка така територія, то можна зробити дуги, саме бюджетний варіант – це зробити із дерева, із, з таких лозин дуги накрити, потім зверху оцих, оцього накриття і ще раз приколоти цими такими ж дугами. І воно буде прекрасно держати. Це такий варіант для себе із підручних средств, із підручних засобів, правильно. Так що, поки з вами поговорила, відпочила, то зараз буду поливати свою розсаду, бо є вже взагалі сухі, повисихали. Бо ми ж відчиняємо, відчиняємо теплицю, то, звичайно, випаровується водичка, і також лист же теж випаровує, тому що він зелений, він живий, корішочок ще росте, так як тут затишок, тут ні разу ще не була земля мерзла. У нас, я ж говорю, що в нас взагалі клімат останніми роками міняється, і в нас більше сезон дощів, а не зима. Так що, так що ось так. <laughs> Всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!